Вітаємо та ласкаво просимо на Європу у фокусі.
Hello and welcome to Focus on Europe.
Мене звати Конор Ділон.
My name is Connor Dillon.
Дякуємо, що ви з нами.
Thank you for being with us. We begin today with a military operation, one that caught Russia and the world by surprise.
Почнемо сьогодні з військової операції, яка застала Росію і весь світ зненацька. На початку червня Україна завдала ударів дронами по російських військових авіабазах.
In early June, Ukraine launched drone attacks against Russian military air bases.
В результаті атаки були знищені стратегічні бомбардувальники і радіолокаційні системи бортового спостереження, що стало серйозним ударом по російських військово-повітряних силах.
The attack destroyed strategic bombers and airborne radar systems and is a major blow to Russia's Air Force. The top secret operation, codenamed Spiderweb, involved more than 100 drones smuggled into the country inside trucks.
У надсекретній операції під кодовою назвою «Павутина» було задіяно понад 100 дронів, які контрабандою ввезли в країну у вантажівках. Це також підтверджує, що дрони знаходяться на передовій сучасної війни і сучасної військової стратегії.
It also confirms that drones are at the cutting edge of modern warfare and military strategy. That requires skilled pilots to fly these small, agile aircraft, and now in Ukrainian schools, young students like Ivan here are learning how to fly and even build them.
Для керування цими маленькими маневреними літальними апаратами потрібні кваліфіковані пілоти. І зараз в українських школах юні учні, такі як Іван, вчаться керувати ними і навіть конструювати їх.
3 years into the war of aggression against their country, students in Kiev are taking control of their own future.
Через 3 роки після початку агресії проти їхньої країни київські школярі беруть в свої руки контроль над власним майбутнім.
How can a society deal with the trauma of a brutal paramilitary conflict that still divides the population and has pulled families apart?
Як суспільство може впоратися з травмою жорстокого воєнізованого конфлікту, який досі розділяє населення і роз'єднує сім'ї? Один із способів – це мурали, аби пам'ятати і вшановувати тих, хто загинув.
One way is through murals, to remember and honor those who died. But can those murals also stand in the way of healing?
Але чи не стануть вони перешкодою на шляху до зцілення?
Today in Northern Ireland, 25 years after a peace accord that ended a bloody conflict, a new generation is coming of age like we Nulls.
Сьогодні в Північній Ірландії, через 25 років після підписання мирної угоди, яка поклала край кривавому конфлікту, нове покоління, як Віналс, вступає в доросле життя.
And with spray paint in hand, it's peace they would like to see reflected on the walls of their city.
І з балончиком фарби в руках вони хочуть бачити мир, відображений на стінах свого міста.
Обличчя Белфаста змінюється. Це місто відоме своїми політичними фресками, що зображують десятиліття міжконфесійного насильства, відомого під назвою «Лихоліття». Нині його стіни розповідають іншу історію. Нове покоління художників формує нове бачення Белфаста. Лихоліття. Протягом 30 років Белфаст роздирала міжконфесійна ворожнеча. Понад 3600 людей загинули через конфлікт, що розділив переважно протестантів-лоялістів, які прагнули зберегти Північну Ірландію у складі Великобританії, і переважно католиків-республіканців, які виступали за її приєднання до Ірландської республіки. Угода Страсної п'ятниці 1998 року поклала край насильству. Але зображення того конфлікту залишаються потужним нагадуванням про гнів і біль.
It's estimated when we get the ceasefires and after the agreement, we look at our population, 1 in 10 have directly lost a family member.
Кожен десятий безпосередньо втратив члена сім'ї.
And I always say this, it's a small city in a small corner of a small island.
І я завжди повторюю, це маленьке місто на маленькому куточку маленького острова.
There's so much trauma, there's so much memorialization of that trauma.
Така велика травма і так багато пам'яті про неї.
It's still very present.
Її досі дуже відчутно.
Пол Донеллі пережив часи лихоліття. Нині він проводить екскурсії з оглядом сотень політичних муралів Белфаста у громадах, які розділені і донині.
Murals are massively Important in this city. For both communities, it's about remembering your past.
Мурали мають величезне значення для цього міста.
It's about telling the outside world our story, our experience and our narrative.
Для обох громад це спосіб зберегти пам'ять про власне минуле.
And of course, the more cynical say it's all about territory.
Та, звісно, циніки скажуть, що це все лише питання територій, мовляв, ми тут пануємо, вам тут не раді.
We control here, you're not welcome.
Однак Белфаст змінюється, і зі шрамів минулого народжуються нові образи. Нове покоління художників залишає свій слід у місті.
I just wanted to fill my city with colour and to not feel as oppressive and to not constantly talk about the troubles, you know what I mean?
Я просто хотіла наповнити своє місто кольором, щоб воно не було таким гнітючим, і щоб ми не говорили постійно про проблеми.
And I think that's something that Ceasefire Babies are what we're doing, even if it's subconscious.
Гадаю, що саме це роблять діти перемир'я, нехай навіть і на підсвідомому рівні. Віналс народилася у Белфасті незадовго до підписання мирної угоди. Сьогодні вона прагне розповісти іншу історію про ідентичність свого міста.
A lot of my work is political, but it's not about the troubles.
Багато з моїх робіт політичні, але вони не про проблеми.
We still have active political murals.
У нас все ще є активні політичні мурали.
It's part of who we are, but I think that this juxtaposition of the street art murals makes people feel more at home in more areas of the city.
Це частина нашої ідентичності. Проте, як мені здається, це поєднання стріт-арт муралів допомагає людям відчувати себе як удома у більшій кількості районів міста.
It's marked the whole city centre as a neutral ground of it's not just a topic of conversation for everyone.
Віналс – частина бурхливої стріт-арт сцени у Белфасті. Креатив місцевих жителів проявляється на щорічному фестивалі. Очолюваний креативним продюсером Адамом Теркінгтоном, він приваблює десятки художників із Північної Ірландії та з усього світу. Вони додають свої роботи до сотень сучасних мистецьких творів, які він допоміг створити по всьому місту.
I always use the expression, we speak the walls.
Я завжди використовую вираз «ми говоримо мовою стін».
We understand the language of the walls in Belfast because of that history and that tradition.
Знаєте, у Белфасті ми справді розуміємо мову стін через нашу історію і традиції.
So people here respond in a much more warm, positive way to murals, murals that aren't of that political tradition when they come and put beautiful things on the walls, people here like embrace it like I suspect nowhere else.
Тому люди тут значно тепліше і позитивніше реагують на мурали, особливо на ті, які не належать до старої політичної традиції. Коли хтось приходить і малює щось гарне на стінах, люди тут сприймають це так, як, гадаю, більше ніде.
Своєю роботою Адам додає новий візуальний шар до ідентичності Белфасту.
I always push quite strongly back on the idea that it's anti the traditional stuff here.
Я завжди досить рішуче заперечую проти думки, ніби це спрямовано проти місцевих традицій.
Like, I'm not trying to shut that down.
Я не намагаюся їх скасувати.
It's about giving an identity that we can all feel proud of, born from a sense of knowing the cost of an identitarian politics.
Йдеться про створення ідентичності, якою ми всі могли б пишатися, розумієте? Народженої з усвідомлення ціни ідентифікаційної політики.
Це зусилля, які підтримують сотні молодих людей, що приїхали на цей фестиваль.
When I grew up, all the murals I would have seen in and around Belfast were all like paramilitary related.
Коли я ріс, усі мурали, які я бачив у Белфасті та його околицях, були пов'язані з парамілітаризмом. Рівень мистецтва, який з'явився зараз, приголомшливий.
The level of art that's come through that's just like lovely looking like street art is like phenomenal.
Ці гарні стріт-арти – це просто феноменально. І тут не йдеться про ту чи іншу сторону.
And it's not about like this side or that side. It's just like something that everyone can enjoy and appreciate.
Це просто щось, чим кожен може насолоджуватися і цінувати.
It's just what Belfast should be.
Гадаю, оскільки ми багато висловлювали свою політику через мистецтво, у нас було мистецьке підґрунтя, яке тепер ми змогли використати і розвинутися з нього. Я вважаю, що це показує, куди рухається місто.
Showing where the city is going, and I think it's about letting go of the past and moving forward.
Думаю, це про те, щоб відпустити минуле і рухатися уперед. Пол Донелі тепер включає такі сучасні роботи до своїх турів. Вони стали частиною історії Белфаста.
Це справді велика зміна.
It's a huge shift. We had incidents in this city where people were shot dead with a paintbrush in their hands.
У нашому місті траплялися випадки, коли людей застрелили із пензлем у руці.
And now we're inviting artists and others to come to our city to challenge us.
Але тепер ми запрошуємо художників приїхати до нашого міста, щоб вони кинули нам виклик. Це чудово.
That's wonderful.
Мистецтво тут зараз – це потужний гобелен болю минулого і надії на майбутнє.
Is there anything as romantic as a summer vacation to the coast of Italy just south of Rome?
Чи є щось романтичніше за літню відпустку на узбережжі Італії на північ від Риму?
Most of us would dream of such a trip, but for anyone visiting the city of Orbetello right now, it will become a nightmare.
Більшість із нас мріє про таку подорож. Але для будь-кого, хто зараз відвідає місто Орбетелло, така відпустка стане справжнім кошмаром.
Because these little guys right here are already there.
Бо ці малюки вже тут.
A biblical plague of mosquitoes is driving away locals and tourists.
Справжня біблійна пошесть комарів відлякує місцевих жителів і туристів.
For locals like restaurant owner Mario Cordosa, the infestation is threatening their livelihoods.
Для місцевих, зокрема таких як власник ресторану Маріо Кордоса, таке нашестя становить загрозу для життя. А для всіх, хто нас дивиться, просто попередження.
For all of you out there watching right now, just a warning that this report might make your skin itch.
Цей репортаж може змусити вашу шкіру свербіти.
Мільйони комарів місяцями поспіль жадібно чекають у кожному добре освітленому внутрішньому дворику. В італійському містечку Орбетелло мешканці та туристи поринули у справжній кошмар.
Ecco, questa è la situazione dei moscini.
Ось така ситуація з комарами тут.
Questa è la situazione dei moscini.
Такі от справи.
Siamo qui sperando che ora spariscano e ci facciano fare almeno la stagione.
Залишається сподіватися, що вони зникнуть і ми зможемо пережити цей туристичний сезон.
Але звідки всі вони взялися? І чому саме прибережне містечко Орбетелло? Маріо Кордоса тримає приморський ресторан і пескаторі. Колись галаслива тераса, тепер безлюдна.
Praticamente noi abbiamo questa situazione che non possiamo usare questa veranda per via di questi moscerini che la sera, attratti dalle luci, vengono qui sotto e cascano sulle tovaglie, come puoi vedere, e diventa un problema cenare su questi tavoli.
За таких умов неможливо користуватися терасою. Комарів приваблює світло, особливо уночі. А потім вони падають на скатертини. Ми не можемо так подавати страви на стіл.
Ресторан розташований на березі лагуни Орбетелло у Тоскані. Лагуна з'єднана з морем двома каналами. За словами біолога Мауро Ленці, таке нашестя стало наслідком дедалі більшого порушення балансу в екосистемі. Він уважно стежить за цими змінами уже багато років.
Sono nato qui, quindi l'ho sempre vissuta fin da ragazzo.
Я народився тут. Я живу біля лагуни з дитинства.
Ленці керує Леалаб – місцевою лабораторією, яка стежить за екологією лагуни та аквакультурою. Він регулярно досліджує тут якість води.
C'è una grande quantità di fertilizzanti, il che comporta uno sviluppo abnorme delle biomasse vegetali, soprattutto macroalghe.
У лагуні багато добрив. Це спричиняє надмірне зростання рослин, особливо мікроводоростей.
Le macroalghe nel corso del periodo estivo muoiono e quindi vanno a formare materia organica putrescente, detritica sul fondo.
Хоча інші види також виграють від таких умов. Влітку великі водорості відмирають, опускаються на дно і перетворюються на органічні речовини, що розкладаються.
Наслідки для екосистеми жахливі. Улітку 2024 року жителі безпорадно спостерігали, як 200 тонн риби викинуло на берег. Втрати рибної галузі склали 15 мільйонів євро, і це спричинило епідемію комарів.
I predatori non ci sono perché nel processo distrofico la formazione di gas tossici li uccide, mentre le larve dei chironomidi sono resistenti anche a questi tossici.
Їхні природні хижаки зникли. Їх вбили токсичні гази у воді. Личинки комарів натомість вижили. Вони дуже живучі.
І тому Орбетело уже декілька місяців потерпає від величезних роїв комарів. Мешканці усе більше турбуються.
Chi non ha ad esempio le zanzariere non può aprire neanche le finestre per fare il ricambio dell'aria.
Якщо у вас немає москітних сіток, ви навіть не можете відчинити вікна, щоб провітрити приміщення.
Io che ho le zanzariere ad esempio ho lo stesso problema perché mi passano dagli avvolgibili, dalle tapparelle, entrano dentro e vedendo la luce, attirati dalla luce, riescono a entrare in casa.
У мене вони є, але комарі все одно проникають у квартиру. Вони пролазять крізь вікониці, їх приваблює світло, тож вони все одно потрапляють усередину.
Quindi io come altri cittadini ci troviamo la sera prima di andare a letto ad aspirare il soffitto con l'aspirapolvere.
Увечері, перед тим як лягти спати, я мушу прибирати їх зі стелі пилососом.
Місцева влада пропонує розпилення пестицидів, але Олесіо Сагоні ставить під сумнів такий підхід, адже корінь проблеми тут – це лагуна. 26 тисяч людей підписали його петицію про порятунок екосистеми лагуни.
Siamo preoccupati proprio perché le indicazioni che vengono fornite su questa ordinanza sono il coprire gli ortaggi, il coprire i giochi all'interno dei giardini e mantenere le finestre chiuse e non uscire di casa un'ora dopo il trattamento.
Ми дуже стурбовані. Кожного разу, коли розпилюють пестициди, міська рада оголошує, що ми повинні накривати наші овочі на городі і дитячі іграшки. Ми повинні закривати вікна і не виходити з дому протягом години після цього. І ми не знаємо, наскільки це шкідливо для нашого здоров'я.
Quindi non sappiamo se possono nuocere anche alla nostra salute.
Альтернативний варіант, який міг би бути значно ефективнішим – очищення дна лагуни за допомогою таких кораблів, як ці. Але вони дорогі в експлуатації. Тут вже знаходяться три таких судна, але працюють лише два.
Qui si producono 70-80 mila tonnellate di alghe l'anno.
Щороку тут виростає 70-80 тисяч тонн водоростей.
La raccolta dovrebbe essere almeno il 20% di questa biomassa.
Фактично ми повинні збирати щонайменше 20%, але поки що цього не відбувається.
Il fatto è che questo non si è mai verificato. Poi recentemente addirittura 1500 tonnellate, cioè niente.
Нещодавно вдалося зібрати лише 1500 тонн, практично нічого.
E quindi questo sistema o lo si fa per bene, cioè si raccolgono almeno 20-25 mila tonnellate, oppure è inutile, è una spesa di risorse che non consegue risultati.
Або ви робите це правильно і збираєте принаймні 20-25 тисяч тонн, або це просто марнотратство.
Поки ця проблема не буде вирішена, Маріо доведеться миритися із більшою кількістю порожніх столів.
Per ora a questo punto qui, noi da febbraio a ora abbiamo lavorato quasi il 50% meno in confronto agli anni passati.
З лютого у нас було на 50% менше гостей, ніж у попередні роки. Це величезна втрата для нас.
E questo è un danno enorme per noi.
Отже, на жителів Орбетело чекає ще одна безсонна ніч. І з кожним заходом сонця щодо майбутнього лагуни постає тихе питання.
What do fertilizers, solar panels, and batteries all have in common?
Що спільного між добривами, сонячними панелями та акумуляторами? Усі вони потребують мінералу під назвою фосфат, який відносно рідко зустрічається на нашій планеті.
They're dependent on a mineral called phosphate, one that's relatively rare on our planet, but can be found in abundance in the rocky terrain of southern Norway.
Однак його можна знайти у великій кількості в скелястій місцевості на півдні Норвегії.
Their billions of tons of deposits would be a great help for Europe as it aims to reach energy independence and carbon neutrality.
Мільярди тонн покладів цього мінералу могли б стати вагомою підмогою для Європи, яка прагне досягти енергетичної незалежності та вуглецевої нейтральності.
But extracting it comes at a cost, like for Geir Dybvig, who has spent his life tending to a farm which just so happens to sit on one of the world's largest reserves of a very valuable resource.
Але його видобуток має свою ціну, як от для Гейра Дайбінга, який все життя доглядав за фермою, що, як виявилося, розташовано на одному з найбільших у світі родовищ цього надзвичайно цінного ресурсу.
Ця ідилічна норвезька ферма незабаром може перетворитися на величезну шахту.
Hvis ikke jeg kan drive landbruk her, så driver ikke jeg landbruk.
Якщо я більше не зможу тут господарювати, то я поїду звідси.
Det er noe, det er tilhørighet til plassen, og du
Я дуже сильно прив'язаний до цього місця. Я тут народився і виріс.
er født og oppvokst.
Ферма Гейра Дайбінга на південно-західному узбережжі Норвегії цілком можливо і знаходиться над одним із найбільших у світі родовищ фосфатів. Його родина живе тут століттями, на землі, багатій на цей природний мінерал.
Det som er mørkt,
Усі ці темні плями – це фосфати.
brunt, det er fosfat. Det er fosfat i fjellet som gjør at det blir frodig.
Вміст фосфатів у гірській породі робить цю місцевість дуже родючою.
Det er et helt tynt lag med jord,
Шари ґрунту доволі тонкі, але все одно тут завжди зелено.
men det er grønt likevel.
Гора поруч із його фермою також може зникнути під великими шлаковими відвалами, що оточують величезний кар'єр. Гейр занепокоєний можливим впливом на довкілля та здоров'я людей.
Når de skal hente ut dette, så må de male hele fjellmassen ned i my.
Ще під час видобутку гірської породи її доводиться подрібнювати на місці до частинок товщиною в півміліметра, а то й дрібніше.
Minimum 5 my, altså en halv millimeter og finere. Og det er direkte støv.
У такі вітряні дні, як сьогодні, величезні хмари шкідливого пилу здійматимуться вгору.
Og i dag som det blåser så veldig som dette, så får du en enorme støvflukt.
«Ні шахті та врятуйте село» написано на цих стінах. Опір запланованим розробкам набирає обертів. Але норвезько-британська гірничодобувна компанія не відступає. Фосфати нині користуються великим попитом для сільськогосподарських добрив, сонячних батарей і акумуляторів для електромобілів. І ніде на землі вони не є настільки популярними, як у Норвегії. У 2024 році майже 90% усіх нових автомобілів, зареєстрованих тут, були електромобілями. Це порода насичена фосфатами. Гірничодобувна компанія бачить у ній майбутнє джерело доходу, коли нафтові та газові свердловини Норвегії вичерпаються.
Det kan bli én av flere ting som kan bidra til å
Це може бути одна з кількох галузей промисловості, яка забезпечить розвиток норвезького суспільства в майбутньому.
sikre fortsatt en god utvikling av norske samfunnet.
Гірничодобувний консорціум та його інвестори обіцяють славне майбутнє норвезькому округу Рогаланд. Видобуток фосфатів тут потенційно може задовольнити європейський попит на десятиліття, зменшивши при цьому залежність від Китаю.
Men kan gå lenger bort der òg. Forekomstene her er
Ми маємо тут найбільше родовище фосфатів магматичного походження, яке будь-коли було знайдене.
de største forekomstene av fosfat Stein av magmatisk opprinnelse som er kartlagt per dato, det er ca.
Це близько 4,5 мільярдів тонн породи.
4,5 milliarder tonn stein.
Але експерти кажуть, що це занадто оптимістично. Південно-західна Норвегія має давні гірничодобувні традиції. Титан видобувають у цьому регіоні і сьогодні, але настільки сенсаційної знахідки цього разу не очікується.
NGU kom ut med et tall på malm, eller nytteverdien på dette området i 2012 på 233 milliarder kroner.
У 2012 році Норвезький геологічний інститут оцінив поклади фосфатів приблизно у 20 мільярдів євро.
Og da trodde noen at dette var nettokroner og ikke bruttokroner.
Дехто, мабуть, подумав, що йдеться про чистий дохід, але насправді ця цифра відображає валовий дохід.
Ця цифра не включає витрати на видобуток і переробку мінералу, а вони чималі. Поки що норвезька влада видала лише ліцензію на розвідувальні роботи. Гейр має намір зробити усе можливе, аби залишитися на своїй фермі і не допустити видобутку корисних копалин.
Jeg kjemper veldig for at her vil jeg drive
Я борюся за те, щоб цю землю можна було обробляти ще довго.
ut min tid. Og forhåpentligvis kunne få overlevere det en generasjon til.
І майбутнім поколінням теж.
Тож поки що будь-яке копання на цій землі буде лише для посадки сільськогосподарських культур.
Якщо ви коли-небудь чули про такий вид спорту, як паркур, то, напевно, уявляєте собі це так.
If you've heard of parkour sports before, you probably have images in mind like these ones right here, of people leaping and flying over walls and railings in a way that looks dangerous and probably best done by young people.
Люди стрибають і перелітають через стіни та огорожі, що виглядає небезпечно і, напевно, найкраще це вдається молодим людям.
But in Sweden, that's not necessarily true.
Але у Швеції це не обов'язково так.
Just ask Maria, who's found new freedom and flexibility in something she calls old ladies parkour, or in Swedish, tant parkour.
Запитайте Марію, яка знайшла нову свободу і гнучкість у тому, що вона називає паркур для літніх жінок, або по-шведськи тант-паркур.
That's it for this week's edition of Focus on Europe.
І на цьому ми завершуємо наш випуск «Європи у фокусі». Якщо ви щось пропустили або хочете переглянути більше наших сюжетів онлайн, ви можете знайти нас на dw.com.
If you missed anything or want to see our stories online, you can find them at dw.com. Thanks for tuning in today, and until next time, bye.
Дякуємо, що були з нами сьогодні, і до наступної зустрічі!